Батьківщина кожного є своя. І люди їздять по різним країнам і носять різні флаги, різні паспорти, в яких пише, що ти з такої-то держави. А батьківщина спасених. Чи буде у батьківщина спасених якась держава тут на землі? Що якщо я громадянин якоїсь держави тут на землі, то я автоматично стаю громадянином неба. І сьогодні ми це узнаємо. Для чого ми тут живемо і де наша батьківщина? Ми відкриємо наші Біблії, відкриємо книгу Ісаї, 45 глава, 18 вірш. Ісая 45, 18. Бо так говорить Господь, який створив небеса, Він Бог, який утворив землю, і створив її, Він утвердив її, немарно створив її, Він утворив її для проживання. Я Господь, і немає іншого. Пророк Ісая записав ці слова, що Господь створив землю для життя. Для того, щоб люди тут жили, для того, щоб люди славили Господа. І це була перша ціль, для чого Бог створив нашу землю, щоб ми тут жили і славили Господа. Читая Біблію далі, ми відкриємо Псалом 113. 113 Псалом, 24 вірш. Небо, небо для Господа, а землю Він віддав синам людським. Так говорить нам Слово Боже, що Бог створив землю для землі, землю створив для людей, щоб люди жили на цій землі. А на небі є Господь. І Господь створив людину для того, щоб людина була володарем на землі, щоб вона керувала звірями, керувала землею, бо Господь вложив людям не тільки силу, не тільки, як би сказати, що вони могли трудитися, але дав ще розум, щоб людина могла керувати тим всім майном, яке Господь дарував кожному із нас. І перші люди – це Адам і Єва, яких Господь створив, Він дав їм сад і дав таку працю, щоб вони доглядали за садом, щоб вони трудилися і жили, і мали благословіння. Ну що трапилося, що Адам і Єва вимушені були вийти із саду? Давайте ми зачитаємо, що нам говорить Біблія. Послання апостола Павла Римлянам, 5 глава, 12 вірш. Апостол Павел у 5 главі Римлянам 12 віршові: «Тому як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом смерть, так і смерть увійшла в усіх людей, бо в ньому всі згрішили». Апостол Павел записав, що через гріх, що трапилось? Смерть. Або за гріх смерть. І також за той непослух, що Адам і Єва зробили, вони вимушені були покинути те благословінне місце. 6 глава Римлянам, 23 вірш. Бо плата за гріх смерть. Якщо тільки один цей рядок прочитати з цього вірша, що би було з нами, з кожним із нас? Кожен із нас би загинув. Бо ми кожні, ми всі грішні, ми маємо гріхи, ми маємо недоліки. І тут пише, що за гріх смерть. Ну Господь змилувався над нами і пише так: а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ісус Христос прийшов на нашу землю, і ми маємо надію на спасіння. Ми маємо обітницю про те, що Христос умер, і ми можемо бути спасенними. У Едемському саду перша людина була спокушена сатаною або переможена сатаною. Сатана переміг їх. Но Господь не залишив людей. Він дає людям іще одну можливість. Що ж вимагає сатана від кожного із нас? Сатана вимагає, щоб ми йому підкорилися, щоб ми його слухалися. І ми прочитаємо із книги Луки, 4 глава, 5 і 6 вірш. Що требував сатана від самого Господа? 4 глава, 5 і 6 вірш. Тоді диявол вивів його на високу гору і показав йому в одну мить всі царства світу. Сатана Христові запропонував всі царства світу. І що далі? 6 вірш. І сказав йому диявол: тобі дам владу над усіма цими царствами і славу їхню, бо вона мені передана. І я кому хочу даю її. Коли сатана отримав владу над всією цією землею? Де таке було акт підписання такого договору? Такого ми не знаходимо у Біблії. Сатана сам собі присвоїв це звання. Він собі таке придумав, тому що він переміг Адама і Єву, і він взяв собі те, що він тут є господар. Ну насправді, хто є господарем цієї землі? Ми знаємо, що є Бог, господар цієї землі. Ну на даний час ми бачимо ті люди, які підкоряються сатані, для них є господар сатана.
В книгі Матфія, 5 главі, 5 вірш, тут глава про блаженство. 5 глава, 5 вірш Матфія. Тут говорить про те, що блаженні які люди, або щасливі. Давайте ми відкриємо 5, 5. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Тут, на цій землі, люди, які лагідні, які ніжні, які такі, як кажуть, як перинка. Чи мають вони тут таке благословення на цій землі? Не мають. Їх всі гонять, ними всіми користуються. І тут знаходимо, що п'ятий вірш говорить, вони успадкують землю. Яку землю успадкують? Цю землю чи ту обіцяну землю? Ми розуміємо, що на цій землі такі люди добрі, ними користуються, і ними їх використовують в своїх цілях, і вони не мають такої сили. Но Господь говорить, що ті люди, які будуть лагідні, які будуть добрі, вони будуть блаженні, щасливі, тому що Господь дасть їм землю, яку втратили Адам і Єва. І ми можемо бути тими людьми блаженними і щасливими і отримати те, що втратили наші батьки. Євреям 11 глава. Ця глава 11 відома нам про героїв віри. Тих людей, які були переможцями, які зробили багато в своєму житті, у них було і гріхів, у них багато було падінь, але в кінці свого життя вони розкаялись, не тільки в кінці, а вони зробили вибір у своєму житті. І що тут пише? Давайте ми прочитаємо 11 глава, 39 вірш. «І всі вони, одержавши засвідчення вірою обітниці, не прийняли». Вони не отримали нагороду. А що далі? Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалістю одержали. Щоб ми всі разом отримали ту нагороду. Отак Господь хоче, що ті люди, які вмерли, вони чекають своєї нагороди. Також і живі, ми також чекаємо нагороди від Господа. Послання апостола Петра ми знаходимо, що ж буде з цією землею? Що ж з цією землею трапиться? Якщо ми читали в Матвія, що буде нова земля, буде новий, дасть обітницю Бог дає. А що ж з цією землею трапиться? Давайте ми відкриємо 3 глава, Друге послання Петра, 10 вірш. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса шумом перейдуть, а стихії, розпалившися, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Господь говорить через апостола Петра, що все це згорить, но Господь, ми читаємо, що дасть нову землю. Буде нова земля, яку Господь обіцяє кожному, той людині, яка буде слухняна. І що ж станеться після цієї події? Це 3 глава, 13 вірш. Але ми згідно з його обітницею чекаємо нового неба і нової землі, де перебуває правда. Ми знаємо, що на цій землі немає правди. Або дуже мало її. Дуже багато людей обманюють, і ми ставали теж тими жертвами того обману. Но Господь каже, створю нову землю, де не буде обману, де буде радість. І що ще пише євангеліст Об'явлення? Об'явлення – це остання книга, 21 глава, перший вірш. «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає». Іван побачив нову землю, де вже того всього біди не буде, де не буде ні смерті, де не буде ні плачу і всього того недоброго, а буде тільки радість з Господом. Що ж обіцяв Христос своїм учням? Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, 14 глава, другий вірш. Що обіцяв Христос своїм учням? Вони його запитали, що ж нам буде? Ми все лишили. А що нам буде за то? Ми теж задаємо собі питання, що нам буде за те, що ми служимо Господу? І є відповідь в 14 главі, другому віршові. В домі Отця мого багато осель, коли б не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. Господь каже, що на небі є багато місць, а якщо б і не було, то Господь може зробити для кожного із нас місце в царстві свому. Батьківщина. Наша тема про батьківщину. Де наша батьківщина? І апостол Павел знову в 11 главі книги Євреям відкриває нам таку думку. Євреям 11 глава, 16 вірш. Та бажають вони тепер кращої батьківщини, цебто небесної, тому і Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Є батьківщина, а є краща батьківщина. От та батьківщина, яку приготував нам Господь.
Знову відкриваємо Об'явлення, 21 глава, 2 вірш. Що каже Іван далі про нашу батьківщину, яку Господь приготував для нас? Я, Іоанн, бачив святе місто Новий Єрусалим, який спускався з неба від Бога, приготований як наречена, прикрашена для чоловіка свого. Іоанн бачив цю подію, що з неба зійде город на нашу землю, і тут будуть жити святі люди, які відділилися від гріха. А 22 глава книги Об'явлення, 14 вірш, відкриває нам ще більше. Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і війти в місто воротами. У місто можна зайти тільки воротами. Багато хто чув, що є люди, заходять через вікна у дома, роблять підкопи або різними способами через кришу заходять, щоб щось украсти, або просто треба людині зайти. Ну що говорить тут? У це місто можна зайти тільки воротами. І що тут дуже важливо? Хто додержується заповідей або правил Божих, ті, які виконують Божі заповіді, ті зможуть зайти в той город, який приготовив Господь. У якому стані буде тот Новий Єрусалим? Або тот Новий Єрусалим, ми знаємо, тут описується, який він буде. Дуже гарний, з різних дорогоцінних каменів. І метали будуть там різні використовувані дорогоцінні. Ну які будуть там люди? Давайте ми зачитаємо 21 глава, 4 вірш. «І витре Бог всяку сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ані смутку, ані плачу, ані болю вже не буде, бо попереднє минуло». У нас в житті є багато що згадати. І коли спілкуєшся з старшими людьми, такі, які прожили життя, то вони розказують багато історій свого життя, що так їм тяжко було, не було що їсти, не було що одягнути. І вони розповідають то і хочуть поділитися своїм болем. Ну що тут говорить? Що ніхто вже не буде, бо попереднє минуло. Вони забудуть то. То все пройде, все Господь зітре то з пам'яті, то минуле і те недобре, що ми мали. А будемо радіти тому, що ми маємо. Давайте ми зачитаємо ще книгу пророка Ісаї. Пророк Ісая нам відкриває, яке ж то буде нове життя. Дуже гарно пророк Ісая в 11 главі книги пророк Ісая відкриває нам Не тільки те, що ми думаємо собі, можемо уявляти, Господь нам не відкриває точно всі подробиці, як там буде, но такі, як би сказати, невеличке відкриває нам, трохи нам відкриває через своїх пророків. Ми давайте прочитаємо, як там нам написано. Пророк Ісая, 11 глава, 6 вірша. Тоді вовк буде жити разом з ягням. Можливо зараз таке, щоб вовк жив разом з ягням? Ну, можливо, якщо буде вовк дуже маленьким, да, таким, от тільки коли родився, таке дитинча, вовка, та ще може бути якось там і проживе. Ну, а коли буде дорослий вовк, закрити його в одну клітку із ягням, ми розуміємо, що ягня буде вимушене що? Померти. Бо вовк хоче його з'їсти. А тут пише нам пророк Ісая, що вовк разом з ягням, і барс буде лежати разом з козеням, і теля, і левеня, і віл будуть разом. Ну, це все зрозуміло, навіть ми би це могли поняти. Там ці тварини, вони собі живуть. Ну тут ще, от ті, хто мають дітей або самі, як діти, чи хотіли би ми бути разом пасти їх? От ми знаємо, що козу можна пасти, корову можна пасти, да? Там коня можна пасти. І деякі з нас займалися цим, да? А тут пише, кого буде пасти? Хто? Мала дитина буде пасти їх. Льва, барса. Як ви собі це уявляєте? Зараз ми підходимо до, як хто бував в зоопарку, то там дуже товсті із метала такі конструкції, які закривають решітка така, яка не допускає кого? Нас туди, а тих хищних животних сюди до нас. Тому що буде біда. Ну а тут говорить пророк Ісая, що то все буде добре, що навіть дитина зможе їх пасти. Значить, що тут трапилося? Зла там не буде. Тому ми розуміємо, що коли зла немає, то навіть і тварини не приносять зла нікому. І корова буде пастися з ведмедицею, і дитинча їх будуть лежати разом, і лев, як віл, буде їсти солому. Ми це собі не уявляємо, да? Можливо, там десь якусь соломинку може лев навіть і зараз взяти там одну. Но це його не основне харчування.
І немовля буде гратися над норою гадюки, і дитя простягне руку свою на гніздо змії. Як ми, як дорослі, відносимося до змій? Дуже так обережно, да? Або тому що може або вкусити, або навіть вона може, ми знаємо, є такі види змій, які не ядовиті. Ну чи маємо ми бажання взяти її в руки? Ні, не маємо, тому що в нас страх. У нас є страх, і ми не хочемо те брати в руки. Не будуть робити зла і шкодити на всій моїй святій горі, бо земля буде наповнена розумінням Господа, як води наповнюють море. Каже, не будуть робити зла і шкоди на всій моїй святій горі. Ми знаємо, що Господь тут це розказує ці слова, що вся ця земля, яку Господь оприділить для людей, де будуть жити люди, що не буде там зла, а буде все благословення. От таку думку відкриває нам пророк Ісая. Пророк Ісая далі теж описує дуже гарну думку, що ж там будуть люди робити. В 66 главі, 22 віршові. 66 глава, 22 вірш. Що будуть там люди робити? Не все, але от якусь частину свого життя щось будуть вони робити. Бо як нове небо і нова земля, які я створю, завжди будуть перед лицем моїм, говорить Господь. Так будуть і нащадки ваші, і ім'я ваше. Тоді із місяця в місяць, із суботи в суботу буде приходити кожне тіло перед моє лице на поклоніння, говорить Господь. Одна із частин того життя – це буде поклоніння Творцеві, Творцю неба і землі. І тут пише, що іменно в суботу будуть приходити на поклоніння. А 65 глава, 17 вірш, відкриває нам ще одну думку. Бо ось я творю нове небо і нову землю, і попередні вже не згадаються, і не прийдуть на серце. Те, що в нас було, тяжке ми тут переживали, каже, що не прийде нам на серце. Ми не згадаємо те, тому що Господь зробить так, щоб ми не страждали, а наоборот раділи вічному життю. В завершенні ми прочитаємо ще декілька віршів про ту батьківщину, яку Господь нам дає. 22 глава книги пророка Не Даніїла, а Івана. Іван таке пророчество нам написав, 22 глава, 5 вірш. Це остання глава Біблії. І ночі там не буде, і не будуть мати потреби ні у світильнику, ні у світлі сонця, бо Господь Бог освітлює їх і будуть царювати навіки вічні. Пише в останній книгі Біблії про те, що там не буде ночі, там буде Господь світлом. А що ще буде? Який час? От кожен із нас має якісь певні промежутки свого життя. Школа, потім після школи що йде? Якісь навчальні заклади. Після того, як ти закінчив навчальний заклад, ти йдеш працювати. Потім, якщо все добре, виходиш на пенсію, да? І в кінці що? Життя закінчується. Но книга Об'явлення нам говорить про те, що не буде кінця життю, що буде вічне, вічне життя і вічна, вічна радість. Що нам для того треба зробити, щоб жити з Господом вічно в новому царстві або на новій батьківщині? Для того нам потрібно тут подружитися з Господом, бути другом Господу, жити з Господом тут на землі. І коли Господь прийде, то Він забере своїх людей. Своїх людей у Царство Боже. Будемо просити Бога милості, допомоги, щоб ми могли не тільки тут на служіння приходити, а й все життя наше, щоб ми могли посвятити нашому Господу. Будемо за все вдячні Йому. Амінь.
Амінь.